Днями в одному з населених пунктів Роздільнянського району зловмисники облили легкозаймистою рідиною і підпалили мікроавтобус Volkswagen та позашляховик Hyundai, що належить військовим. Оперативники управління карного розшуку обласної поліції та Роздільнянського районного відділу поліції спільно з працівниками управління Служби безпеки України в Одеській області в ході проведення комплексу оперативно-розшукових заходів встановили, що до злочину причетні двоє місцевих хлопців 16 та 17 років. Ми з'ясували, що молодший за віком юнак, шукаючи в інтернеті роботу, отримав пропозицію заробити, здійснюючи підпали автомобілів працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Підліток погодився і залучив до співпраці старшого на рік знайомого. В обов'язки молодиків входило підпалювати транспортні засоби і записувати відео, як вони горять, зазначив начальник управління карного розшуку ГУНП в Одеській області Ігор Панченко. Змовившись, в один день рано вранці хлопці здійснили підпал двох вищезгаданих автівок. Молодший обливав бензином і палив, а старший знімав все на відео, яке вони скинули замовнику. Після чого отримали на картку гроші і втекли на Миколаївщину. Поліцейські розшукали неповнолітніх фігурантів в сусідній області і затримали їх в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. У них вилучили гроші, здобуті злочинним шляхом, та телефони з інформацією, що підтверджує їхні злочинні дії. За клопотанням поліцейських суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Слідство триває. Встановлюється замовник підпалів, який за наявною інформацією перебуває за кордоном.
Вказаний злочин кваліфікується за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на срок від 3 до 10 років. Хочу звернути увагу батьків дітей на цей випадок. Аби уберегти своїх дітей від проблем із законом, слідкуйте за тим, де, з ким та чим вони займаються. Пояснюйте їм, що протиправні дії тягнуть за собою негативні наслідки. Звертаюсь до молоді, у вас все життя попереду і буде багато в чому залежати від ваших дій, яким воно буде. Пам'ятайте, що гроші та інші блага не варто того, щоб заплямити свою репутацію і частину життя провести у в'язниці.